Польща та Румунія розгортають нову систему озброєння для захисту від російських безпілотників після серії вторгнень у повітряний простір НАТО протягом останніх місяців. Більше про захист східного флангу дивіться в матеріалі.
Американська система MEROPS достатньо компактна і може поміститися у кузові пікапа середнього розміру. Вона ідентифікує дрони та здатна наближатися до них, використовуючи штучний інтелект для навігації, коли супутниковий та електронний зв'язок не працює.
The system that you'll see today has had over 1,000 kills of Shaheeds, and it has been very effective at killing the Shaheeds.
Система, яку ви побачите сьогодні, знищила понад 1000 шахедів, і вона була дуже ефективною у знищенні шахедів. Причина, чому ми її використовуємо, полягає в тому, що це одна з найкращих систем, про які ми маємо інформацію зараз для знищення атакуючих безпілотників.
It is the reason we are using it is I won't say it is one of the best systems that we have.
Це дуже ефективно, для її використання потрібна дуже невелика кількість солдатів чи військовослужбовців, і це набагато економічно вигідніше.
Very effective, low on the number of military personnel have operated, much more cost.
Окрім розгортання у Польщі та Румунії, MEROPS також використовуватиметься Данією, повідомили військові представники НАТО, що є частиною кроку щодо посилення оборони на східному фланзі Альянсу.
Наше завдання – забезпечити цілісний розвиток спроможностей і підвищувати взаємосумісність. Лінія стримування на східному фланзі забезпечуватиме стримування в мирний час без потреби у додаткових заходах підвищеної пильності з боку НАТО і без впливу на регіональні плани Альянсу.
Мета полягає у тому, щоб зробити кордон з Росією добре озброєним від Норвегії на півночі до Туреччини на півдні.
Our goal and our objective
Наша мета і наше завдання полягають у тому, що дрон «Шахед» коштує від 60 тисяч до більш ніж 100 тисяч доларів США.
anywhere from 60,000 US to 100 plus thousand US dollars.
Те, що ми робимо сьогодні, це 1/10 цієї вартості.
What we're doing today is that cost.
Тож наше головне завдання – знайти дешевші рішення як для сенсорів, так і для засобів ураження.
So that's our major objective, is we have got to find lower cost sensors and effectors.
Отже, система, яку ви сьогодні бачите, коштує приблизно 1/10 того, у скільки Росії обходиться виробництво і використання дронів типу «Шахед».
Cost of what Russia build and employ Shahed type drones.
Це наша ключова мета.
Потреба у такій технології стала гострою після того, як у ніч на 10 вересня близько 20 російських дронів порушили польський повітряний простір. За останні 3 роки підозріла активність дронів зафіксована у небі понад 10 країн ЄС. Марія Черняхівська, Слава ТВ.